У п'ятницю у школах міста завершився навчальний процес. Свято останнього дзвоника цього року влаштовували двічі – для 9-11 класів напередодні і 25 травня для всіх інших школярів. Перш ніж лозівські учні пішли на канікули, їх привітали почесні гості.
На свято останнього дзвоника до четвертого ліцею завітали одночасно керівники області, міста і району. У зв'язку з негодою урочистий захід організатори вирішили провести у фоє навчального закладу. Втім, похмура погода аж ніяк не позначилася на настрої школярів.
Пришли, все хорошо, яркая такая обстановка.
Настроение хорошее, каникулы тоже. Я рада, что наконец-то пришли. Оценки тоже радуют, хорошие будут, потому что учителя помогают.
Десятикласники розповідають, навчальний рік пройшов швидко у підготовці до випускного 11 класу. Виявився плідним і насиченим на конкурси.
Вони участвували в олімпіадах, займали призові місця в другому етапі міських олімпіад і також захищали честь міста на третьому етапі всеукраїнських олімпіад.
Про успіхи ліцеїстів, їхню завзяту працю протягом року з гордістю розповіла під час свого вітального виступу директорка закладу Вікторія Шалімова. Урочисто вона нагородила найкращих учнів ліцею.
Чотири наших випускника нагороджені золотими медалями. 13 учнів 9 класу отримають свідоцтва про базову загальну середню освіту з відзнакою. 42 учні рішенням педагогічної ради ліцею нагороджені похвальними листами.
Почесні гості подарували закладу телевізор. Заступник голови Харківської облдержадміністрації Ігор Шурма подякував вчителям, батькам за належне виховання дітей, звернувшись до яких зазначив, усвідомлення того, що шкільні роки найпрекрасніші, до них прийде згодом.
Сьогодні нашій державі Україні конче потрібні розумні, інтелектуальні, молоді патріоти діти. Знання ніколи не завадять вам ні в сімейному житті, ні на роботі. Навпаки, це буде надбання. Вчіться, ставайте розумнішими, ставайте практичнішими, тому що ви будете будувати нашу державу.
Нарешті ми дочекалися перепочинку, найбільшої, найдовшої перерви, себто канікул. Сьогодні влада державна, регіональна, місцева доклала всіх зусиль, аби ці канікули були змістовними і безпечними.
Учні тим часом планують, де і як вони проведуть цьогорічні літні канікули. Одні бажають подорожувати, другі на природі відпочивати, треті – просто гуляти.
Я поеду на эти каникулы в лагерь.
Последний звонок, когда проходит, и все, и каникулы, и забываешь про школу, и думаешь только про море и все остальное.
Как-то даже не верится, что уже вы пятый класс закончили, как будто только начали в пятом классе учиться.
Мне очень нравится учиться, как ходить по кабинетам, так интересно.
До навчання учні тепер повернуться у вересні. Розпочинається літо і на них чекає змістовний відпочинок.